Параграф п'ятнадцятий. Фінікійські міста-держави, Ізраїльсько-Іудейське царство. Пункт перший. Як природні умови Фінікії впливали на заняття і мешканців? Як виникли фінікійські міста та їхні колонії? Більше чотирьох тисяч років тому на східному березі Середземного моря оселилися племена, які пізніше давні греки назвали фінікійцями, а їхню країну – Фінікією. Давня Фінікія була відокремлена від Західної Азії високим гірським хребтом Ліван. Тут розташована родюча Саронська рівнина, зволожена вітрами з моря, багата на кедрові ліси та оливкові гаї. Фінікійці оселялися вздовж берегової лінії. Так утворювалися міста-порти, що мали добре обладнані гавані й потужні укріплення. Одним з найдавніших прибережних міст Східного Середземномор'я був Бібл. Він виник у другому тисячолітті до нашої ери. Купці з нього відвідували навіть Єгипет, постачаючи деревину та оливкову олію. Згодом постали й інші фінікійські міста, серед яких найсильніші та найбагатші Тір та Сидон. Кожне місто було самостійною державою. Фінікійські міста держави мали своїх правителів, закони, армію та флот. Основним заняттям мешканців фінікійських міст була морська торгівля. Постачання товарів морем давало фінікійським купцям подвійну перевагу. По-перше, перевозити кедрову, соснову та іншу деревину морем зручніше, а по-друге, можна не платити мита сусідам. У середині другого тисячоліття до нашої ери фінікійці відкрили землі, багаті на срібло. Згодом там знайшли олово, яке у сплаві з міддю давало бронзу, метал війни, з якого виготовляли панцирі й мечі. Саме фінікійці стали постачальниками олова для войовничих царів Азії. Прагнучи багатства, фінікійські купці не гребували також розбоєм, піратством, работоргівлею. Поступово фінікійці стали купувати сировину, обробляти її, продаючи ремісничі вироби. У містах з'явилися бронзоливарні й ткацькі майстерні.
Квітучі міста приваблювали багатьох чужоземців, які прагнули там оселитися. Тож чисельність городян швидко зростала. Молодим людям у Фінікії стало важко знайти роботу, і вони почали масово переселятися на неосвоєні землі, закладати нові міста. Таке переселення називають колонізацією, а міста, створені переселенцями, колоніями. Найвідомішою фінікійською колонією було місто Карфаген у Північній Африці, засноване в дев'ятому столітті до нашої ери вихідцями з Тіра. Воно проіснувало найдовше і навіть пережило свою метрополію. Які винаходи уславили фінікійців? Фінікійці мали найсильніший та найдосконаліший на той час флот. Фінікійські кораблі вирізнялися заокругленим корпусом, високою кормою та щоглою з прямокутним вітрилом. Фінікійські моряки склали списки надійних небесних орієнтирів і зберігали в таємниці морські шляхи та карти узбережжя. Для своїх таємних записів купці та мореплавці винайшли алфавіт, у якому кожен знак відповідав одному звукові, а комбінацію знаків записували слова. Фінікійський алфавіт складався з двадцяти двох знаків літер. Від нього походять абетки всіх європейських мов. У Фінікії відкрили секрет фарбування вовни в бузково-червоний і бузково-синій кольори. Фарба називалася пурпуром. Цей рідкісний барвник добували з берегових равликів. Пурпурні тканини зберігали свіжість барви впродовж сторіч. З таких тканин шили одяг для царів і жерців. Вивезення фарбованої вовни до інших країн стало найвигіднішою справою для жителів Фінікії. Недарма грецька назва цього народу – Фонікес означає ті, що фарбують у бузковий колір. Фінікійцям ми завдячуємо винайденням скла. Перше скло було непрозорим, але з нього можна було робити посуд і намистини. Пункт третій. Яким був суспільний лад та духовний світ давніх євреїв? У чотирнадцятому-тринадцятому століттях до нашої ери з дворіччя на землі Ханану, Палестини, прийшли скотарські племена євреїв. Слово «євреї» означало зарічні люди, адже прийшли вони з-поза річки Евер, Єфрату. Історію цього народу викладено в Біблії, у Старому Завіті. Археологічні знахідки, зокрема клинописні таблички, підтверджують багато фактів, викладених у Біблії.
Тож Біблія є одним з найдавніших і найцінніших історичних джерел. У Біблії розповідається, що першим євреєм був Авраам, якого й вважають прабатьком усіх євреїв. Він жив поблизу шумерського міста Ур, був скотарем і кочував берегами річок Тигр та Єфрат, а згодом прийшов до Ханану і оселився там. Від Авраама походив рід, який починався з сином Ісааком та онуком Яковом. Яків згодом змінив ім'я на Ізраїль. Саме тому євреїв стали ще називати ізраїльтянами. Яків мав дванадцять синів, які дали початок дванадцяти племенам. Ізраїльські племена поклонялися єдиному Богу, якого називали Ягве. Це ім'я було заборонено вживати без потреби, тож його замінювали словами «Бог, Господь мій». Давні євреї вірили, що Ягве віддав землю Ханану, ту його частину, що пізніше стала називатися Палестиною, народу Ізраїлю. Від дванадцятого століття до нашої ери південно-західну частину східного Середземномор'я захопили войовничі філістимляни, з якими давнім євреям довелося боротися протягом тривалого часу. Філістимляни виробляли залізну зброю та деталі до колісниць. Саме від назви цього народу грецькою мовою походить назва Палестина, давньоєврейською – Пеліштім. У той час на землі Палестини воювали хети та єгиптяни. Учені припускають, що частина єврейського населення дійшла до Єгипту, перебуваючи там як поневолене населення. Наприкінці дванадцятого століття до нашої ери народ Ізраїлю залишив Єгипет і рушив до Палестини. Як саме це сталося, оповідає Біблія. Вивів єврейський народ з єгипетської неволі пророк Мойсей. Під час виходу ізраїльтян з Єгипту Бог уклав з євреями завіт, а Мойсею на горі Синай дав дві скрижалі, кам'яні плити, на яких було написано десять заповідей настанов. Вони вказують, що мусить робити людина і чого їй варто уникати. Мойсей зробив з дерева спеціальну скриню, усередині й ззовні обкладену золотом, ковчег завіту, де зберігалися скрижалі із заповідями Господа. Ковчег став найважливішою святиною євреїв і завжди супроводжував їх під час переселення. Пункт четвертий. Яким було правління Давида та Соломона в Ізраїльсько-Юдейському царстві?
Наприкінці другого тисячоліття до нашої ери євреї перейшли до осілого способу життя, опанували землеробство і ремесло, почали виплавляти залізо. Близько тисяча тридцятого року до нашої ери вожді єврейських племен проголосили царем Саула. Коли ж Саул загинув у битві з філістимлянами, новим царем став його зять Давид. Давид прославився ще за Саула перемогою над воїном велетнем, філістимлянином Голіафом. Давид правив Ізраїльським царством від тисяча п'ятого до дев'ятсот шістдесят п'ятого року до нашої ери. Столицею за його володарювання було місто Єрусалим. Відтоді це місто стало священним для євреїв, символом їхньої історії. За Давида було створено гвардію з іноземців, філістимлян та критян. З метою встановлення податків провели перепис населення. Згодом, коли уклали мир з філістимлянами, територія Ізраїлю розширилася до Червоного моря. За сина Давида Соломона Ізраїльсько-іудейське царство сягнуло свого розквіту. Соломон не воював, як його батько, а намагався за допомогою дипломатії та торгівлі зміцнити державу. У країні розпочалося бурхливе будівництво, відновлювалися й засновувалися нові міста, будувалися палаци. За правління Соломона було споруджено грандіозний Єрусалимський храм на честь Бога Ягве. У Біблії розповідається, що цей храм був оздоблений ліванським кедром, міддю, коштовним камінням і золотом. У храм урочисто перенесли найбільшу святину ізраїльтян – ковчег завіту. З біблійних розповідей Соломон постає як уособлення мудрості. Цар був для свого народу мудрим порадником, справедливим суддею. Після смерті Соломона північні єврейські племена відокремлилися та створили своє власне царство – Ізраїль, із центром у місті Самарія. Спадкоємці Давида правили в Іудейському царстві, столицею якого залишився Єрусалим. Через кілька століть войовничі сусіди знищили спочатку Ізраїльське царство, а згодом Іудейське.